Я тепер програміст. Всім привіт! З вами знову я, Олексій, знаний просто як Гашик, майстер матраців. Якщо по ходу перегляду відео у вас виникатимуть питання, коментарі, одразу ставте на паузу, пишіть, я обов'язково на них відреагую, обов'язково їх побачу. Насамперед, хочу вибачитися перед вами, мої любі глядачі, що в ці останні 5 років я практично повністю зник з ефіру. Цей період був настільки буремним і бентежним в моєму житті, що я реально не мав змоги відволікатися на щось інше від свого життя, ні на творчість, ні на публічність. За крайні 5 років я з великим дисконтом на халяву продав будинок, в який вклав 10 років свого життя і важкої праці. Я змінив країну проживання, що видалося для мене дуже стресово. В мене намагався вкрасти майстерню і концепцію матраців друг, якого я поставив рулити майстернею. Досить складно завершився колись щасливий 12-річний шлюб, в якому народилося троє дітей. І все це відбулося майже одночасно, тому я навіть зійшов з глузду. Але зрештою я таки зміг вибратися з ями, налагодити біохімію мозку, вийти на офігенну ремісію і зміг повернутися до стабільного життя і до творчості. Тому мені вдалося знову створити нову сім'ю, в якій вже народився синочок. Вітання приймаються. Я зберіг майстерню матраців і повернувся до творчого життя. І тепер я пробую в притаманній мені манері стати програмістом. Якщо хтось не пам'ятає, то я дуже схоже колись став майстром матраців. Я просто 12 років тому шукав собі якісний, чесний матрац. І не знайшовши нічого гідного, може й не випадково, створив нову концепцію індивідуального матраца, навколо якої утворилася невеличка, але така смачна ринкова нішечка. І відтоді кожен, хто хоче мати точно дуже якісний матрац, хто хоче мати правдиву технічну інформацію, з чого складається матрац, кожен, хто точно хоче підібрати матрац собі по жорсткості і зробити це під супервізією зі справжнім майстром матраців, отримали таку можливість, коли з'явився GASH.
Всю цю концепцію я назвав індивідуальні матраци, поставивши в кут, в корінь, да, в сам принцип іншу логіку перевернув. Коли я зайшов з іншого боку і сказав, що ні бюджет, ні швидкість доставки, ні подаруночки при доставці – це останнє питання. Важливо клієнт, важлива історія спини клієнта, да? Потім важлива інженерія, якість матеріалів, композиція матраца, а як назвав, ансамбль жорсткості і комфорту. Потім професійність майстра, який підбирає цей матрац, потім вигадав стенд точного підбору матраца, і вже як результат купівля матраца по тому прайсу, який він реально коштує. Не скажу, що ідея стала домінуючою чи особливо там популярною. Але наразі в нас досі замовляють 50-100 матрасів на місяць. І бренд GASH досі є доказом якості. До нас звертаються реально круті люди. Точно не ті, хто шукає подешевше чи пошвидше, бо вчора треба було заїжджати. А ті, кому треба почесніше і поякісніше. І хоч мене часто питали, а, це ж ви шиєте матраци, я завжди вважав себе не ремесленником, а мислителем, який вигадав в цій царині щось зовсім принципово нове. Так, вигадуючи концепцію, я все ж займався і інженерією, і продажами, композиції шарів, гарантія комфорту, теорія жорсткості, віртуозні збірки, да, рецептури, як я назвав, і москалі вкрали це слово. І все це те, що я створив 5 років розвитку майстерні, і досі ультраактуально. Та з плином часу, коли всі рецептури вже були розроблені, всі гіпотези перевірені, перейшли в ранг аксіом, теорія матраців GASH набула завершених рис, мені потихесенько стала тиснути рутина і бажання створювати щось нове. Нагода трапилася перед війною, вмикаємо уяву. Початок 2022 року в майстерні безлад, Льоша розірваний. Мені займатися майстернею безладом ліньки, найнята адміністраторка дивиться за безладом сумлінно.
Вона в постійному цейтноті, на межі нервового зриву, працює по ночам, нічого не встигає, для неї навіть найнята на повну ставку бухгалтерка, яка заповнює цього монстра 1С, ще підключена мікробухгалтерка на первічку, на там півставки, щоб вносити 1С первічку. І як вишенка на торті я додумався найняти виконавчу директорку, яка де-факто видалася адміністраторкою номер 2 з дуже гарним знанням 1С. Витрати на весь цей гармидер сягають під 80 тисяч гривень на місяць. Безладу від цього менше не стає. Що коїться в касах майстрів досі невідомо, з великим часовим лагом стає зрозуміло. Що коїться на складах, теж поховано в тумані. В компанії перманентні сутінки. Кровава інтеграція з Bitrix24, в яку ми стрибнули з улюбленої Google таблички, особливо справи в порядок не привели. Інтерфейс став красивішим. А от майстерня красивіше працювати не стала. І тут стається 24 лютого. Заражена величчю міль, що править країною нікчем, вирішує, що Україна теж має стати країною нікчем. І починає війну на знищення. По всій країні криза, колектив майстерні тримається, деякі співробітники опиняються в окупації, в Білогородці, в Харківській області, намагаються вижити під обстрілами і якось звалити. Інші тримаються купи, треті досить негарно ті, що з нервовим зривом йдуть з майстерні. І слава Богу, що тепер мені з цим не жити. Але в цілому катастрофа, криза, катарсис. І якраз в цей переломний момент я починаю робити те, про що мріяв 20 років. Починаю вчити програмування і, помиляючись, спотикаючись, наймаючи людей і власноруч паралельно створювати таку інформаційну систему для своєї майстерні, яка реально мені потрібна. І тут який сюрприз, трапляється те саме, що колись із матрацами. Поки я робив систему під себе, схоже, що я знову народив особливий продукт, досить не схожий на конвенційні ринкові продукти, що є на ринку.
І результат вже достатньо, я програмую 1,5 роки. Потужний, я би сказав, настільки зрілий, що мені не соромно презентувати його нині загалом. Якщо зустрічайте фреймворк для швидкого створення віртуозних інформаційних систем GUBUS. Якщо ви давно втомилися від безладу в компанії, чи вже який рік мрієте здихатися когось некомпетентного, чи хочете автоматизацію реальну в своєму проєкті, зараз дуже слушний час автоматизуватися зі мною та GUBUS. Бо, виходячи на ринок, я скажено демпінгую, як колись це робив із матрацами. Але потім перестав робити. І поки ви міркуєте, яким чином щось в вашій компанії можна було автоматизувати,